Работали в сільського господарства хазяйство в орендатора, обробляли землю. Ну, <laughs> як кажуть, комбайнер таке ото. Ну, звісно, що після гражданської житті, як говорять, звісно, враження то зовсім друге. Я зараз на даний момент знаходжуся тут, а я розумію, що воно, да. І тяжко воно, як кажуть, і ну, а що зробиш, як це говорять, долг наш. Досвіду в мене не було. Був на учоті ТЦК, ще не був на передрязі. Так над головами літає, бахкає. Ну, а що зробиш? Розказували хлопці, да, що і важко, як, що, до чого, що воно таке. А уявлення про війну я знаю, то, що я копав його, я знаю, що воно таке вибухонебезпечні предмети. І учили у учебки. Розказували, що можна брати, що не можна, що лучше, як його зробити лучше, обійти його стороною, як говорять. Як талісман, уже десь ідеш, раз узяв, десь ідеш, раз вже рука потяглась до нього. То вже, як кажуть, вірний друг. То так що ніхто ж не прийде із, як кажуть, другої країни, не буде за тебе воювати, не буде відстаювати цю землю. Боїшся одне, щоб ті туди не дійшли, де твої всі рідні, де мирне життя. Те, що ми цінуємо, те ми і захищаємо. Ну, подобалося мені, ну, працювати на землі. Як дасть Бог, то повернусь, звісно. І будемо надальше працювати, Україну годувати, як кажуть.